Україна отримала від Росії 6057 тіл загиблих. Репатріаційні заходи у межах стамбульських домовленостей на цьому завершилися. Очільник МВС Ігор Клименко каже, разом з тілами полеглих українців надіслали також трупи російських солдатів. Це було зроблено або навмисно, або через притаманну ворогу недбалість у ставленні до власних людей. Росія пропонує Україні обмінювати військовополонених на викрадених дітей. Президент Володимир Зеленський назвав це порушенням міжнародного права і заявив, що збирається особисто поговорити з Дональдом Трампом про закупівлю нової американської зброї. Ізраїльська армія вдарила по будівлі іранського державного телебачення. Удар перервав трансляцію, а телеведуча посеред ефіру покинула студію. Це сталося після офіційного заклику ізраїльської армії евакуюватися з центру Тегерана. Лідери Великої Сімки у спільній заяві закликали врегулювати кризу на Близькому Сході. Вони наголосили, Ізраїль має право на самооборону, а Іран є головним джерелом регіональної нестабільності та терору і ніколи не може мати ядерної зброї. Іран передав США та Ізраїлю повідомлення про намір припинити ескалацію і повернутися до переговорів щодо своєї ядерної програми, якщо США не приєднаються до ізраїльської атаки. У разі негативної відповіді Тегеран має намір прискорити свою ядерну програму. Американський президент Дональд Трамп заявив, що відкладає накладення нових санкцій на Росію, бо сподівається на можливу угоду про припинення вогню в Україні. Мовляв, не хоче злякати Путіна, щоправда, скільки саме збирається чекати, не повідомив. Тим часом звіт Незалежного міжнародного інституту СІПРІ показав, що Китай розширює свій ядерний арсенал швидше, ніж будь-яка інша країна. За останній рік там з'явилося цілих 100 нових боєголовок. Згідно результатів дослідження, найбільша кількість боєголовок сьогодні знаходиться у Росії. Їх там 5459. США має 5177, Китай 600, Франція 290, Британія 225, Індія 180, Пакистан 170, Ізраїль 90 і Північна Корея 50. Британська розвідка заявила, що 6 тисяч солдатів з Північної Кореї вже загинули в боях на російській Курщині. Це більше половини з 11 тисяч корейського війська, направленого на підтримку російських окупантів. Більшість полягли, як і водиться, у м'ясних штурмах. До речі, секретну розвідувальну службу Мі-6 вперше очолила жінка. Британською колегою Василя Малюка і Кирила Буданова стала 47-річна Блейс Метревелі з кодовим ім'ям С. У розвідці вона понад 25 років. Донедавна очолювала там технічну службу. Історія триває.